Привіт, малята! Пішов перший зимовий сніжок і змінив усе довкола. Розкажіть, як змінюється природа під час снігопаду? Так, усе стає білим, гарним, пухнастим. Подобається вам така зміна? Як ви гадаєте, скільки сніжинок випаде сьогодні на подвір'я? Дуже багато. Звичайно, малята, малесеньких сніжинок під час снігопаду летить стільки, що неможливо злічити. Малята, я пропоную вам сьогодні зробити власну сніжинку. Для цього нам знадобиться пластилін білого кольору і ватняні палички великого і маленького розміру. Зробити маленькими палички вам допоможуть ваші батьки. З пластиліну катаємо кульку і притискаємо її трішки. Ватняні палички вставляємо по колу по черзі, велику та маленьку, як це роблю я. Подивіться, яка гарна сніжинка в нас вийшла. Чекаю на ваші роботи, малята. До побачення!